Початкової школи майбутні політеху політехнічного ліцею НТУУ КПІ виходять переможці всеукраїнських студентських олімпіад та всеукраїнських конкурсів студентських наукових робіт 2011-2012 навчального років. У Національному технічному університеті України Київський політехнічний інститут за 2011-2012 навчальний рік студенти ЗФ, ІЕЕ, ІПСА, ІТС, ІФФ, ММІ, РТФ, ФАКС, ФБТ, ФЕА, ФІОТ, ФЕЛ, ФММ, ФПМ, ФСП, ФТІ, ХТФ здобули 40 призових місць на всеукраїнських студентських олімпіадах, а також гідно представили наш університет на всеукраїнських конкурсах студентських наукових робіт. На міжнародній щорічній олімпіади з математики у місті Благоєвграді, Болгарія, студенти ІПСА Слюсаренко Олексій та Моравецька Катерина другий рік поспіль здобувають золоту та срібну медалі. По праву пишатися своїми здобутками КПІ може не лише в науковій сфері, але й у спорті. Адже велика кількість наших спортсменів стає переможцями, призерами у різних змаганнях і чемпіонатах, посідаючи перші місця та прославляючи КПІ. На світовій олімпіаді в Лондоні уперше в незалежній Україні золоту медаль з веслування виборола студентка п'ятого курсу факультету біотехнології Довгодько Наталія. Переможець та призер чемпіонатів Європи та Європейських ігор з боротьби, майстер спорту Нікітченко Андрій, студент механіко-машинобудівного факультету. Збірна команда КПІ з баскетболу, регбі, триатлону, рукопашного бою клубу «Тайфун», футболу, пляжного волейболу, переможці студентських спортивних ігор України, багаторазові призери на переможці міських та всеукраїнських студентських змагань, призери чемпіонатів України та Європи. Чемпіон Всесвітньої універсіади з армспорту та чемпіон Європи серед студентів з богатирського багатоборства Олексій Курдеча, ФАКС. Загалом в університеті розвиваються 23 види спорту: бокс, плавання, важка атлетика та пауерліфтинг, армспорт, кікбоксинг, спортивне орієнтування, легка атлетика, шахи та інші.